Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас восьме серпня двадцять п'ятого року, десята година. Ми проводимо засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту, освіти, сім'ї, молоді, спорту, туризму та культури Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області з метою проведення підготовки питань, проєктів рішень, які мають бути розглянуті і ухвалені на пленарному засіданні Авангардівської селищної ради. Засідання проводиться у приміщенні актової зали адміністративної будівлі Авангардівської селищної ради. В засіданні постійної комісії приймають участь депутати Авангардівської селищної ради Іванов Ігор Петрович, Мислива Людмила Павловна, Звягін Сергій Петрович. На жаль, з поважних причин не може прийняти участь в засіданні комісії Мочок Олена Юрівна, голова комісії, і Пірун Інна Петрівна, секретар комісії. У зв'язку з цим пропоную обрати головуючого на засідання постійної комісії та секретаря засідання. Які будуть пропозиції?
У мене є пропозиція. Я пропоную на сьогоднішнє засідання обрати головою а, Іванова Ігоря Петровича, а секретарем Мисливу Людмилу Павлівну.
Прошу підтримати та проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Так, е, відповідно до статті восьмої положення про постійні комісії Авангардівської селищної ради, затверджене рішенням Авангардівської селищної ради від шостого одинадцятого двадцятого року, засідання постійної комісії є правомочним. На засідання постійної комісії запрошені спеціалісти Авангардівської селищної ради, начальник відділу соціального захисту населення Авангардівської селищної ради Дралі Жанна Георгіївна. На розгляд постійної комісії внесені проекти рішень, підготовлені спеціалістами та фахівцями Авангардівської селищної ради, що дозволило попередньо сформувати порядок денний засідання постійної комісії. Проект порядку денного розданий із проектом рішень розданий всім членам постійної комісії. Чи мають члени постійної комісії зауваження щодо порядку денного, додаткові питання до розгляду?
Нема.
Якщо ні,
Немає.
прошу підтримати та проголосувати. Хто за, хто проти, дякую. Рішення прийнято. Так, відповідно до положення про постійну комісію ведеться протокол засідання постійної комісії. Доповідь по питанням порядку денного. Пропозицію. Так, Переходимо до питань порядку денного. Порядок денний. Перше питання – це про затвердження програми сприйняття і розвитку української мови як державної у всіх сферах суспільного життя в Авангардівській територіальній громаді на період до дві тисячі тридцятого року. Доповідає Мислива Людмила Павлівна.
Так, на нашу комісію надійшло клопотання від е, начальника нашої освіти Ірини Солотинської, що відповідно до законів України про державну мову м, треба затвердити нам програму сприяння і розвитку української мови як держави, державної у всіх сферах суспільного життя в Авангардівській територіальній громаді на період до тридцятого року.
Шановні колеги, є пропозиція підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного. Про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради з номером двадцять п'ять шістдесят два від нуль першого нуль другого двадцять четвертого року про затвердження положення про Центр надання адміністративних послуг Авангардівської селищної ради в новій редакції. Доповідає Мислива Людмила Павлівна.
Е, Також надійшло клопотання від начальника відділу ЦНАПа Оксани Вітвіцької. В зв'язку з тим, ви знаєте, що в них повноважень багато. Зна- е, Зараз у них відкрилося, е, е, як це сказати, облаштована е, центр «Дія».
Ді-, працює дія в них.
Да.
Єдине вікно дії.
Угу.
Єдине вікно дії. Да. І е, що це є облаштовано позначкою. І це треба внести просто в положення. Це зміни до положення таке, нічого.
Угу.
І піктограми.
Технічно.
Це, це технічне таке питання.
Угу. Прошу підтримати та проголосувати.
Прошу порадити.
Шановні колеги, хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Про внесення змін до списку осіб з інвалідністю першої групи, осіб з інвалідністю з дитинства першої групи та дітей з інвалідністю на отримання щомісячної грошової допомоги у дві тисячі двадцять п'ятому році. Доповідає Дерлі Жанна Георгіївна.
Е, Шановні колеги, е, нагадаю вам, що у нас діє програма е, підтримки, щомісячної підтримки е, осіб з інвалідністю першої групи, е, а також дітей з інвалідністю. Е, Зараз до нас звернулося, на жаль, таких людей стає все більше. До нас звернулося ще п'ять мешканців нашої громади, які просять, е, ну, отримали групу інвалідності і просять допомоги, щомісячної допомоги від громади. Е, І також продовжити термін дії е, ще одній людині. З етичних норм не називаю прізвище, проєкт е, рішення у вас є.
Угу.
Прошу підтримати.
Шановні колеги, прошу підтримати та проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято.
Переходимо до четвертого питання порядку денного. Про забезпечення безоплатним харчуванням дітей пільгового контингенту, що виховуються у Хлібодарському З Д О «Берізка» Авангардівської селищної ради. Доповідає Мислива Людмила Павлівна.
Так, всі ми знаємо, що ми е, діток, які харчуються в наших е, закладах освіти, пільгова категорія, харчуються безкоштовно. Е, Клопотання Ірини Салатинської, начальника освіти, е, в Хлібодарському З Д О «Берізка». Я вам скажу, скільки кількість дітей: двадцять одна особа, двадцять одна дитинка. Будуть харчуватися безкоштовно.
Угу. Шановні колеги, прошу підтримати та проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання порядку денного. Про забезпечення безоплатним харчуванням дітей пільгового контингенту, що виховуються у З Д О «Мадагаскар» Авангардівської селищної ради. Доповідає Мислива Людмила Павлівна.
Так, також е, питання про харчування діток в Мадагаскарі. Тут двадцять сім діток у нас будуть харчуватися безкоштовно.
Угу. Шановні колеги, прошу підтримати та проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Переходимо до шостого питання порядку денного. Про забезпечення безоплатним харчуванням дітей пільгового контингенту, що виховуються у Авангардівському З Д О «Берізка» Авангардівської селищної ради. Доповідає Мислива Людмила Павлівна.
Також однакові ці процедурні питання. Тут сорок діток нашої Берізки будуть харчуватися безкоштовно.
Угу.
Списки всі надані, документи також, весь пакет документів є.
Шановні колеги, прошу підтримати та проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Сьоме питання порядку денного про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради за номером тридцять три шістдесят шість від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження списку працівників комунального підприємства Хлібодарське виробниче управління житлокомунального господарства Авангардівської селищної ради на отримання щомісячної грошової допомоги у дві тисячі двадцять п'ятому році. Доповідає Мислива Людмила Павлівна.
Так, надійшло клопотання від е, Сергія Вацмана про внесення до списку. Ви ж всі знаєте, що щомісячно до зарплати надають е, додаткову матеріальну допомогу одну особу в зв'язку з прийняттям її на роботу Ж П К Х Хлібодарський.
Угу. Шановні колеги, прошу підтримати та проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. У зв'язку з тим, що питання порядку денного номер вісім пов'язане із оголошенням відомості, що становить персональні дані, медичну таємницю та іншу конфіденційну інформацію, запис засідання комісії на час обговорення питання номер вісім порядку денного призупиняється.